Іноземні шпигунки – так у Кремлі назвали Комітет солдатських матерів Санкт Петербурга. Ця правозахисна організація першою в Росії відкрито визнала вторгнення військ Росії в Україну і стала повідомляти інформацію про загиблих і поранених російських солдатів. Про погрози й залякування незгодних із політикою Путіну далі Ганна Бока.
Сыночка! Малыш мой, давай, мой хороший, давай.
Це мати російського військового радіє, що її сина Україна обіцяла випустити з полону, але влада, яка направляла його воювати, визволяти не збирається. Мати поїде за сином сама. Утім, таких, як вона, ще небагато. Жінка каже, тих, хто визнає війну Росії проти України, їхнє суспільство засуджує.
Мне сегодня из толпы сказали, а это, говорит, еще тварь еще на камеру работает. А мне сказали уже, мы, я сейчас ей выйду и морду набью. Почему я, мать солдата, вызволяющего его же из плена, должна получать оскорбление в свой адрес?
Засуджувати за відвертість в Росії почали громадських активістів. Голову комітету солдатських матерів Санкт Петербурга вже назвали іноземною шпигункою за ось ці слова.
Когда столько людей пересекают границу, людей в форме с оружием, с тяжелым вооружением, с боеприпасами, и возвращаясь оттуда в гробах, и оформляют их, что они погибли на территории воинской части. Это вторжение.
Про рятування своїх синів почали говорити і в інших містах Росії. Збирають прес-конференції, навіть виїжджають в Україну, аби мати інформацію не з російських джерел.
Людмила Богатенкова, это председатель комитета солдатских матерей из города Буденновска, Ставропольского края, села просто на машину, сама на свою, и уехала в Украину. Вот она ему оттуда звонила и говорила, что убитых очень много здесь, российских военнослужащих. Мы все с вами знали, что военных на территории Украины нет.
На цій прес-конференції жінки цю війну називають війною амбіцій. Кажуть, ніколи ані Луганщина, ані Донеччина не будуть російськими і дивуються поведінці російського керівництва.
Военное ведомство – это главное, кто у нас сейчас должен быть заинтересован в том, чтобы информация, если она не соответствует действительности, прекратила хождение по интернету. Но молчание полное.
Це журналісти телеканалу «Дощ». Вони спробували розшукати російських військових і на кладовищі поблизу Пскова. Але чоловіки в спортивному почали їх переслідувати і погрожувати.
Колеса протыкает РК. Мы ехали.
Лише за останній тиждень до Санкт Петербурга прибуло п'ятнадцять літаків з пораненими. І про це вже наважуються повідомляти деякі російські ЗМІ. Правозахисники ж радять усім родичам військовослужбовців перевіряти, де саме вони знаходяться в межах Російської Федерації чи в Україні. І при першій же нагоді повертати їх додому. Ганна Бока, Т С Н, один плюс один.